Музика.
Відень, місто витонченого мистецтва і досконалої музики, гостинно приймав оперу Верді "Симон Бокканегра", яку виконували у Konzerthaus, престижному концертному залі, який у 2013 році відзначає свій сторічний ювілей. Арії генуезького корсара, який у 14 столітті став дожем, виконував відомий американський ліричний баритон Томас Хемпсон.
This is the essence of Verdi in most of his operas, his tornness between public success or public responsibility and the depth of personal tragedy or personal dilemma.
Сутність більшості опер Верді полягає у тому, що герой розривається між успіхом, громадянською відповідальністю і глибокою особистою трагедією або особистою дилемою.
Арії Паоло, спочатку союзника, а згодом ворога Симона, виконує відомий італійський бас-баритон Лука Пісароні, який зростав у рідному місті Верді.
Questa è la prima opera di Verdi che io canto, quindi sono di una felicità che è indescrivibile per me, perché ovviamente io sono cresciuto ascoltando
Це мій перший Верді, і не можу передати, наскільки я щасливий, тому що я виріс, слухаючи Верді. Досі я виконував Моцарта, Россіні, а тепер Джузеппе Верді.
Verdi. Fino adesso ho cantato Mozart, Rossini, e per fortuna adesso vedo Giuseppe Verdi nel solo spartito, finalmente dico ecco, mi sento a casa.
Нарешті можу сказати, я почуваюся як вдома.
Là tarmon assassino scelga morte sua via tre tosche di pugnale.
Ah, io adoro essere il cattivo della situazione, ed è un piacere proprio perché puoi fare delle cose che normalmente non ti puoi permettere.
Мені подобається бути лиходієм. Це таке задоволення мати можливість робити речі, яких не можна зазвичай робити у реальному житті, з таким передчуттям: зараз я йтиму незнайомими стежками.
Molte volte guardi lo spartito e dici, oh, devo andare in posti, in situazioni e in posti che normalmente non frequento, quindi
Близькі колеги і друзі Томас і Лука виявляються ще й тесть і зять.
io trovo che sia molto più terrificante un cattivo che è molto elegante, che non grida.
Гадаю, що набагато лиховісніше, якщо лиходій на вигляд непоказний.
Усміхнений.
Avreste dovuto vedere l'Otello che ha fatto adesso.
Ви би бачили його в ролі Отелло.
Cassio, Cassio tu intendi?
І весь час усміхнений.
Ah, Cassio.
Завжди усміхнений.
Sempre, sempre dire, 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 Cassio, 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 Cassio!
Ci sono le pagine più straordinarie che Verdi abbia mai scritto.
Це один з найнезвичайніших творів, які написав Верді. У пролозі є свого роду рідкий звук, який змушує уявляти нічне море.
Questo senso della liquidità del suono che ci dà proprio l'idea di una notturna marino.
Ці дивовижні звуки є одкровенням.
Queste incredibili battute in maggiore sono una rivelazione, come se una finestra si aprisse, si respira, il mare si respira dall'inizio alla fine in quest'opera.
Це як ковток свіжого повітря перед відчиненим вікном. У цій опері дихається морським повітрям від початку до кінця.
It's interesting that he does not call them to reason.
Цікаво, що він не закликає до розсуду, він закликає лише до братерської любові.
He doesn't call them to anything else but love.
Чому не можна знайти співчуття серед нас?
Obviously, brotherly love. Why can't we embrace the sameness and let the differences be on the outside?
Чому ми не можемо залишити осторонь відмінності?
Це темна складна опера, драма, яка відображає також і гіркоту, яку відчував сам Верді.
C'è una non possibilità di mettere insieme l'elemento individuo con l'elemento società.
У ролі Симона уособлено неможливість примирити особистість з суспільством і, можливо, навіть більше, не може бути жодного примирення між особистістю та історією.
E forse anche qualcosa di più, la inconciliabilità tra individuo e storia.
Історія, зрештою, поборює, принаймні так завжди у Верді.
La storia del Verdi.